П'ю горілочку з розмаху за твоє здоров'я, свахо. Ой, добру сваху маю, як зустріну, обнімаю. П'ю горілочку з розмаху за твоє здоров'я, свахо. П'ю горілочку.
А ти казала, ти казала у вівторок. Поцілуй.
Да благословит Господь Бог вас на всякое доброе намерение. Спасибо, Господи.
Сейчас, минуту.
Гостинно всіх приймаємо, балачок зайвих не маємо.
Словами щедрими пригощаємо, всього найкращого на довгі літа бажаємо.
Беєво гостей зустрічає і святкову ходу, шановні добродії. Сьогодні до нас на свято приїхав найкращі колективи району. Драматичний колектив Саївського сільського будинку культури, керівник Світлана Яковенко, керівник Сергій Сікало, вокальний жіночий ансамбль Чусеньки культури, керівник Наталія Кірбердієва.
Давай.
Танцювальний колектив Лучанського сільського Культури керівник Анастасія Столяр. Народний естрадний гурт
Солов'янова.
Танцювальний колектив Гусаківського сільського будинку культури
Панасівського сільського будинку культури, керівник Оксана Шарлай. Танцювальний колектив Столярівського сільського клубу, керівник Олена Стрічка. Естрадний колектив Панасівського сільського клубу, керівник Оксана Шарлай. Естрадний колектив Столярівського сільського клубу, керівник Михайло Засуха.
Працьовитого і співучого села Беєво.
А яке ж свято без гостей?
Сьогодні вас зі святом вітає виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Гелеверя Олександр Михайлович.
І краще мікрофон. Доброго дня, шановні беївчани, гості, запрошені. Дорогі друзі, в першу чергу дозвольте мені привітати вас із храмовим святом. Подякувати вам за те, що ви є, що є таке село у нашому районі, село Беєво. Повірте мені, я, не кривлячи душею, можу на сьогоднішній день сказати, що село Беєво стало візитною карткою Липоводолинського району. Буваючи далеко за межами району, та не тільки району, а й Сумської області, називаючи свою адресу, Сумська область, Липоводолинський район, село Беєво, багато людей, чи чуєш у відповідь такі слова: да, я був у цьому селі, там живуть і працюють прекрасні люди. Або друга відповідь: я чув про це село і хочу побувати в ньому і познайомитись із цими людьми, хто живе і працює в ньому. А один із народних депутатів, побувавши у нашому рідному селі, сказав такі слова: шановні, це маленька Швейцарія. А Швейцарія, ви знаєте, це європейська країна із своїми традиціями, де люди вміють працювати і відпочивати. Так і в Беєві люди вміють працювати і відпочивати, і вони зберігають свої традиції. Тому сьогодні ми започатковуємо проведення футбольного турніру пам'яті нашого земляка і вчителя Цупки Павла Сергійовича. Павло Сергійович був людиною з великої букви. Він завжди пропагандував здоровий спосіб життя. І мені пам'ятається, коли ще збираючи нас на тренування на шкільному майданчику, де сьогодні буде проходити чи відкриватися цей чемпіонат, Він говорив, це нам було по сім, по вісім років, хлопці, тільки здорова і розумна людина може добитися в житті певних успіхів. Так що, шановні, я бажаю вам міцного здоров'я, довгих років життя, сімейного благополуччя і всього найкращого. І життєвої наснаги вам. Всього найкращого. І тепер, не порушуючи традицій, а завжди було у нашому селі традицією нагороджувати кращих у виробництві, я теж хочу виконати цю приємну місію.
Грамотою, грамотою, грамотою голови районної державної адміністрації та голови районної ради нагороджується Гречаний Станіслав Миколайович, механізатор товариства «Беєво», за сумлінну працю, високі показники в роботі та вагомий особистий внесок в соціально-економічний
Три, чотири, раз, п'ять, шість, сім.
Зазвичай трудяться багато людей, але їхня праця не завжди дає ті блага і результати, які вони спостерігаються у вас.
розвиток району.
Для цього потрібна вміла організація праці. Беївській землі пощастило, що тут є керівники, які спроможні глянути в перспективу села, забезпечити ваші спільні блага, спрямувати їх на відродження духовності, такі як будівництво храму, розбудова школи, дитячого садочка. І, звичайно, районна влада цінує той незаперечний позитивний факт, що Беєво є і духовною окрасою району.
А поховали ми його за сотні кілометрів від Беєва. Ну, він завжди знав, відки він, знав людей. Ну, це його батьківщина. Батько. Спасибі вам всім. Ну, учив він мене, учив, ну, все одно він батько. Так що спасибі вам всім за те, що пам'ять залишилася. Спасибі.
Шановні земляки, нам дуже приємно, що ви нас запросили, що це свято проводиться під егідою фамілії нашого батька, який зробив дуже багато для цього села. І спасибі, що ви його не забуваєте. Я думаю, що та, ця традиція буде продовжуватись і надалі. А хочеться побажати цьому рідному селу, з якого я вийшов, де всі мої саме найкращі спомини зв'язані з цим селом, що воно дало мені дорогу в життя. Хочеться побажати, щоб воно й далі квітло, щоб воно далі будувалося, щоб молодь підростала і була така красива і розумна. Беївчани, вони завжди розумні і перспективні люди.
Сільського голову Гречану Любов Володимирівну.
Дорогі односельчани, шановні гості, які приїхали сьогодні до нас на свято. Дозвольте мені всіх вітати вас із Спасом, великим християнським святом Преображення Господнього, про те, що якраз час вклонитися Богу, принести на освячення плоди, якими так щедра сей год наша Беївська земля. Адже в нас так рясно в садах і так славно уродили дині кавуни на городах. Дозвольте побажати сьогоднішній день кожному хорошого, хорошого настрою, великого міцного здоров'я.
Біля млину калина, біля ставу верба, біля тину дівчина, біля серця журба. Знов калина чарівна, і вночі не засне, знов дівчина царівна, що кохає мене, а верба над краєм журба, знов калина чарівна, і вночі не засне, о, дівчина царівна, що чекає мене, а верба над край водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба та й додому поверта. Хай завжди мене верба та й додому, хай завжди мене верба та й додому поверта, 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 хай завжди мене верба та й додому поверта.
Село Беєво – одне з великих сіл Сумщини. Коріння його історії сягає, сягає в сиву давнину.
Ідуть роки, віки, тисячоліття. Вітри історії приносять зміни соціально-політичних систем епох, а люди залишаються.
Беєво – це нові вулиці та добротні житлові будинки.
Тож цінуймо нашу землю, розуміймо і шануймо людей, які сумлінно трудяться на ній. Нехай ніколи не зазнає людство страшних лихоліть війни.
Життя села тісно пов'язане з життям кожної людини окремо і не зупиняється ні на мить. Адже в селі живуть працьовиті, талановиті люди, які своєю невтомною працею і чудовою піснею прославляють свій край.
Трудівник на землі. Ці слова ми з гордістю і любов'ю мовимо про тих, хто прокладає першу борозну, зігріває своїм теплом колосся, турбується про землю, любовно доглядає і плекає її, вирощує найсвятіше – хліб.
І сьогодні ми вітаємо на нашому святі села кращих хліборобів, тваринників, водіїв, механізаторів, усіх, хто заслуговує на пошану і подяку.
Шановні друзі, ми запрошуємо на сцену директора товариства Беєво Сала Івана Івановича.
Шановні односельчани та гості, які присутні на цьому святі, дозвольте мені від себе особисто, від дирекції товариства, чисто і сердечно привітати вас на нашій Беївській землі, побажати всім вам міцного здоров'я, щастя і творчих успіхів на благо нашої батьківщини.
Як сіять хліб, виплекувать достаток. У хлібі тім життя бере початок, в нім сила нездоланних трударів.
Нехай же з року в рік і з роду в рід не буде хліборобам переводу, хай слава їхня вічно не заходить, аж доки сонце ллє на землю світ.
Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько свого коня напуває, та й на мене поглядає. Свого коня напуває, та й на мене
Чарівні люди. О, уже є хтось.
А?
Прийміть наші подарунки.
Шановні односельчани, осінь – це пора весіль. У нас весілля зачастили в селі, але так трапляється, що вінчаються, обряд одруження стараються зробити десь, чи то в Липовій долині, чи то в місті, то в ресторані от будь весілля. Ми ж віншуємо Ту пару, яка останній, ну, остання з наших односельчан подала заяву і розписалася саме в нас на території сільської ради. Такою парою є, як сказали, Світлана та Андрій Редькіни. Я вітаю вас і бажаю щастя і здоров'я, здорових і красних діточок, як квіточки оці. А вам здоров'я і дай Бог, щоб ваш первісток був здоровий, щасливий і весь корінням у Беївський рід.
Це ваше село довгожителями. В цьому році виповнилось дев'яносто дев'ять років Кирієнку Анастасії Омелянівні. А Цюбці Кіндрату Андрійовичу виповнилось дев'яносто чотири роки. Від керівництва сільської ради були вручені їм подарунки. І для них, і для вас, шановні беївчани, наше наступне музичне вітання.
Года, но мы не старые, недолюбившие, сидим усталые. Весна счастливая, столько красок в ней под старой ивою. Течет, течет ручей, течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей. Течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей.
Повідомити, що в цьому році в селі народилося шестеро дітей, п'ять хлопчиків і одна дівчинка. А зараз давайте привітаємо оплесками наймолодшого жителя Беєво, Зацаринного Максима та його батьків. Звичайно, сільський голова вручить подарунки наймолодшому жителю, а для нього наше музичне вітання. І для їх, і для батьків співає наймолодший учасник концерту Владислав Карабут.
Без кінця та краю, білим парусом удалечі я За кормилом я дали знову кличе, але мрію бачу я вісні свою. Яскраві сни моїми стають мріями, яскраві сни дитинства мого. Хай пісні ллються всі на світі, мрії разом з радістю, а більш мені не треба нічого. Пісні ллються всі на світі, мрії разом з радістю, а більш мені не треба нічого.
Нашого села, як було названо, є Максим Іванович Зацаринний.
Упаде.
Я запрошую сюди батька, він десь тут є, а мами не бачу, і бабуся тут є. Так можна всім сімейством підійти через те, що народження дитинки – це велика радість.
Чоловік аванс отримав, здибався з дружком та й добряче причастився прямо під ларком. І п'янючий, як то кажуть, у дрезину в дим, він побрів у дитсадок за синком своїм. Там схопив дитя за руку і повів, як міг. Не устиг іще ступнути, дома й на поріг.
Поправ.
Як дружина вкрик у сльозах, в тебе сором є, ти ж привів чужу дитину, де ж дитя моє?
Он другий. Підніми мікрофон.
Ара! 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 Привет, Семенівки! Снова кругом голова, снова закипает кровь. О, любовь, любовь. Как огромная волна, выхожу из берега. О, любовь, любовь. Поцелуи при луне и неслышный бег часов. О, любовь, любовь. Ты зовешь меня туда, где постели из облаков. О, любовь, любовь.
Акація ніжная, застоялася тут над кручею.
Мене мати била, ой, за тебе, козаче, мене мати била, била мене мати, березовим фруктом, щоби я не стояла, з молодим рекрутом.
Так це ж не тільки я, а й мій дід схудне. Пити в літрах боржомі, а хват на лице. Зразу мінус сорок п'ять кілограмів. Мінус сорок п'ять? Повторяю для недорозвинутих. Мінус сорок п'ять.
Воно то, ви знаєте, і нічого. Побічних ефектів, звісно, нема. А й співать хочеться. Запівай, запівай!
О, по інструменту. Глюкоген регулярно п'ю. Зразу по ковбаси, а потім як карта ляже. Гарні ми бабусі, держимо вас в курсі. Всі рецепти знаємо, що їмо, а що п'ємо. Ми травичку сушим, робочих душим, і немає в нас проблем. Нас рятує глюкоген. От морщин препарат знайшла, ввечері його нанесла. А ура!
Кущі тобі стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Дівчина
Тільки очі продираю, вмикаєш свій приймач, танцювати починаєш, а мені тоді хоч плач. Тут усі зірки естради, танцю року і попси, не приносять мені радість вранці їхні голоси. Капелюха
На вуха, щоби мати змогу подрімати, капелюха натягни на вуха, щоби мати змогу подрімати, ка, капелюх.
Українка, україночка, мене з піснями знають навкруги. Я українка, українка, україночка, з піснями завітала я сюди. Хай розлітаються пісні, хай линуть, ми їх співати будемо завжди. А не гаразди, хай нас всіх покинуть.